Всім вітання! Сьогодні подивимось гру Візантії, як нею грати в сучасній меті. В останньому оновленні зробили так, що в них цистерни коштують сто двадцять всі, в незалежності якою по рахунку ви її будуєте, кожна з них коштує сто двадцять. На початку ми маємо сто, тому ми не можемо зразу її побудувати, як це було раніше. Зараз же такий білд, що ми кидаємо п'ять на їжу, шостий йде будувати mining camp на камінні. В цій грі я вирішив зробити трішки по-іншому, але все одно потім у мене піде будувати селянин mining camp і збирати каміння. Перед цим я вирішив побудувати барак, тому що я граю проти малійців. Малійці, в них є шахта, і в них є будиночки, і сюди можна легко атакувати. Тому нам треба три на дереві, один будує, а всі інші їжа. Після барака додаємо будиночок. І як тільки в нас з'являється їжа, дерево, будуємо лімітана. Ну і потім їх, його відправляємо ламати пітмайн. І там вже дивимось на реакцію ворога. Можливо, він побудує вежу, можливо, він буде додавати барак, можливо, він це заігнорить і потім перейде лендмарку, яка стріляє. Потім додаємо цистерну, ставимо її біля барака. А барак ми заздалегідь ставимо так, щоб потім побудувати цистерну, щоб вона діставала до золота і до овець. Тут ще пощастило, що вона дістає до ягід. Реакція тут на лімітану була вежа, тому я вирішив дуже не комітитись в лімітанів, залишився на двох, тому що я максимум зможу зламати оцей будиночок і оцей, і то там якось що все одно іноді а, дострілювало. Знову будиночок. Розкид по селянам нам треба двоє або троє, і на їжі вісім, дивлячись, які варіації ми розкидаємо віледжерів по ресурсам. Доволі багато назбирав овець, але в пріоритеті, звісно, будуть ягоди.
Зламав будиночок, почав бити пітмайн, щоб якось е- забайтити скаута чи селян, зайти у вежу. Так і вийшло. Е- він міг би покращити, якби це була друга епоха, а так поки що ні. Він іджапається шістьма, щоб швидше якось можна було захищати пітмайн. Друга цистерна має охоплювати ще якийсь ресурс. Тут у мене виходить, що є ліс, каміння, золота і трішки ягід. Торі можна побудувати десь ось тут, щоб а, інші ягоди, от на які не потрапляє радіус цистерни. Оця цистерна буде діставати. Ну і щоб не дуже сильно витрачати каміння на акведуки, на з'єднання цих цистерн, тому що чим більше цистерн з'єднано, тим сильніший баф від них. Будую lumber camp, бажано в радіусі цистерни, щоб потім натиснути W, швидкість вивчення технологій, і швидше викачати сокирку. Еджапнувся малієць і перемкнув свою шахту лендмарку на каміння, щоб назбирати це каміння і покращити вежу, щоб вона діставала до лімітанів. Моя лендмарка побудована. Також вона в радіусі другої цистерни, перемкнув на вивчення технологій обидві і прокачую тут серп, тут сокирку. Іноді можна замість серпа прокачувати вілберу телега. Мені більше подобається Horticulture, тому що він дешевший і одночасно можна викачати також сокирку, тому що вілберу на п'ятдесят золота дорожче. Ну, я дуже не планую бігати селянами, тому поки що МС мені не потрібен. Але в майбутньому я сто відсотків це візьму. Цей будиночок був майже зруйнований, тут на останніх секундах підбіг віледжер і поремонтував. Також тут я побачив, що можна дуже гарно закрити стінкою і захистити ці ягоди. Зразу вже от у мене скоро буде на цистерну третю. Я починаю проводити до неї акведук.
Контракт. Контракт — це лучники. Лучники беруться, мабуть, в більшості матчапів. Єдине, коли можна зробити а, лучники, це центральний контракт, правий — це через джавелінів, їх можна взяти проти Франції, щоб снайпити лучників. Щоб ті, в свою чергу, не вбивали ваших лімітанів, які вбивають найтів. Лівий контракт — це через кешиків у феодалі, він береться, щоб потім вийти в третю епоху за допомогою лендмарки цистерни і грати катафракти кешики. Це просто будуть жирні юніти, на яких буде гарно працювати пласка від цистерни. Я можу, да, я ж можу показати. Ось ця вона буде хілити, але це така дуже ризикована і, можна сказати, all-in стратегія. Тому більшість ігор грається через Horny Tower. Назбирав пачку, вийшли перші лучники, зразу їх відправляю з лімітанами і відправляю їх на оцю шахту. Також додаю stable.
Τι πράγμα θέλεις;
Stable можна додати в матчапах, де ворог не планує робити кавалерію. Тому що якщо ворог робить кавалерію, це зазвичай у нього якісь унікальні юніти, типу Найт важкий, або Сіпахи, або Газірейдери. Тут же ж навряд чи будуть софи, або ці кращі скаути малійців, тому що це дуже дорого, і їх реально треба дуже багато настакати. Тут же ж я роблю хорсманів, тому що там будуть джавеліни, які будуть снайпити моїх лучників. Лучники будуть снайпити е, донзо, спірменів малійця, а лімітани просто танчать дуже багато шкоди від е, будь-якого юніта, в них е, додаткові є хітпоінти, ще є білка на W, що вони більше отрим... вони менше отримують шкоди від стріл, хоч при цьому і сповільнюються. Додав е, кузню, поставив її далеченько, тому що в мене тут вже збираються ягоди. І оцей млин з цистерною, він дуже далеко від моєї бази. Тут продакшена я ніякого ставити не буду, тому що юніти будуть дуже довго бігти. Провів наступну цистерну на наступні ягоди.
Хорсмани дофоловили цього скаута. Я тут чекаю другу пачку лучників, дочекався апгрейда на захист від стріл. І тут я побачив, що дуже так в нього небезпечно збираються олені. Ось сюди я вирішив і нападати. Зразу же викачую сіджу, буду робити таран. Таран у Візантії унікальний, він б'є далі і він б'є вогнем. Він краще виносить ворожі будівлі, ще й може якось зачепити ворожих юнітів або навіть селян, які будуть ремонтувати будівлю. Починає піхота будувати таран по базі. От десята хвилина, у мене добудовується десята, п'ята цистерна. Є апгрейди в млині і в лісопильні. Кузні не беру, тому що на золоті не так багато селян, і я не планую переходити поки що в замок. Тільки якщо дуже буде провальний пуш, і тоді треба буде чилитись на базі і грати від дефа лонгбовменами. Відправив піхоту на автоатаки, лонгбовмени на окрему клавішу, вони через shift забінжені на ворожих юнітів. Ну і паралельно хорсмени забігли в селян. Забігли також у woodline. У мене вкачана в стейблі абілка для хорсменів, щоб вони мали додаткову шкоду по жителям. І при вбивстві їх вони отримують двадцять їжі. З цим апгрейдом віледжер вбивається на один удар швидше. Ну, тут же різниця по селянам дуже висока. Ворог не може збирати ресурси, залишились тут е, тільки якісь ягоди. І навіть на цій шахті я його знайшов.
Це не low M M R гра, це там, типу, другий, третій конк, щось таке. Просто проти малійця треба а, за більше цивілізації якраз робити Dark Age Rush через спірменів і ламати йому а, весь план на гру. Тому що, можливо, він би проскаутив. А так, через те, що він витратив ресурси на вежу, він раніше побудував млин для... Не знаю, для чого він його насправді побудував, можливо, просто Вілберу вирішив викачати, тому що йому, очевидно, не вистачало на проскаутів. Через те, що його шахта атакувалася, і він витратив ще й ресурси на вежу. Можливо, через це. Так би, якби він запроскаутив, в нього була б їжа під Т Ц, він би тут би не вмер. Якось би гра вже по-іншому пішла. І зараз покажу другу гру. Там ситуація трішки навпаки, де Візантію таварашать в Dark Age. Ось ця, здається, гра. Так. За останній час дуже багато ігор зіграв на Візантії. І матчап Японії вже трішки такий для мене зрозумілий. Всі ігри були е- проти Dark Age Russia, тому що в них він коштує, барак в них коштує сімдесят п'ять дерева. Вони будують спірманів, ці японці, і біжать на ягоди будувати вежу. Ось тут білд, як я і казав в минулій грі, що один іде будувати mining camp і збирати каміння з самого початку гри, п'ять на їжі, потім два на золоті, цистерна, яка задіває радіусом золотом і їжу. Тут ще вийшло дерево, все супер. Ну і якби була звичайна гра, друга б цистерна полетіла б кудись би от сюди, або сюди. Мабуть, от сюди, щоб ще на каміння. Але тут біжить спірман, біжить другий спірман. І зараз піде селянин будувати вежу. Поки що промотаю. Що робити в таких ситуаціях?
А, або з самого початку гри відкриватись барак і захищати собі ягоди. А якщо вже на такій стадії, то нічого неможливо зробити. Тому що дерева нема на барак, будувати вежу теж дуже, дуже стрьомно, якщо заперебілдити її, наприклад, ось тут. Японець відміняє її і будує з цієї сторони. Ну і також спірмени будуть заважати селянам. Теж не дуже приємно. Звісно, можна натиснути абілку, яка дасть селянам стати, і вони зможуть більше танчити або навіть побитись, але там, умовно, вісім-десять селян не дуже буде вигідно їм бігати за одним японським селянином. Тому ми зразу біжимо на наступні ягоди найближчі, будуємо тут цистерну і вежу. З'єднуємо цистерни. Ну і тут добре, що спавн такий, що вежа не задіває золотом. Тому у мене будуть апгрейди, серп і сокирка. Прокачую серп в всій цистерні, в всьому млині, тому що тут поряд є цистерна. А тут її вона не дістає. Тут поки що стандарт. Зразу будує собі вежу. Можливо, потім її покращить. Ну, я відкриваю барак. А після того, як переходимо в другу, завжди відкриваю барак, і у нас два варіанти. Або ми робимо вісім-дев'ять спірменів і йдемо вбивати цю вежу, або робимо вісім-дев'ять спірменів і, і йдемо вбивати цю вежу. Якщо ми вбиваємо свою, скоріш за все, ми збираємо ці ягоди і сидимо, переходимо в третю епоху. Якщо ми нападаємо, то ми заважаємо ворогу перейти в третю епоху і нав'язуємо якийсь феодальний файт. Або просто знищуємо йому вежу і паралельно перекидуємо більшість селян на їжу і золото, і теж переходимо в третю. В замовленні перша пачка лучників, я її начебто чекаю, поки що не йду. Ну і спірменів ще мало. Японець про, е, побачив, що в мене біжить величезна армія, що я не збираюся виносити цю вежу, тому він додає продакшн. Лучники відвів, тому що вежа він законтролив, щоб вона стріляла по лучникам.
Він виняв селян, намагався побудувати, поремонтувати. Паралельно у мене тут закінчуються ягоди, в мене вистачає каміння на ще одну цистерну, я її побудував на ще одних ягодах. І от скоро буду, поки що не проводжу, тому що, мабуть, почався файт чи що. І через те, що вежа мені не дає збирати каміння тут. Ну як, вона не дістає, але він може виняти спірменів і підвести і постійно набридати цьому селянину, який буде збирати тут каміння, тому я пішов сюди. Двох вбив. Оці поки що більш-менш на автоатаки, але хочеться, щоб вони в пріоритеті вбивали хорсменів. Перехожу, Хорнтавер, додаю кузню, тому що треба буде зробити захист від стріл, бо стрільбіщ тут прям дуже багато. Поля майже не будую, там я буквально декілька додам, тому що буде зайве дерево. Перейшов третю епоху, зразу в замовлення варягів. Піхота танкова, тому треба її наймати, поки у ворога нема теж нічого такого, щоб вбивати цих варяг. Лучники вбивають ворожих лучників, піхота б'ється на автоатаки, оцього направив на лучників, натиснув абілку на плюс шість шкоди. Мається захист від стріл. Армія ворога значно більша по кількості, але у мене зараз будуть вже виходити такі юніти, що він їх ніяк не перебиває. Мені дуже важливо захистити цих оленів, тому що це, мабуть, один з останніх видів їжі, який в мене залишився. Тут лише три кущі.
Намагаюсь носити реліки. Один є. За оцим побіг. Будую вежу. Також можна і цистерну перемкнути на Є, щоб вона захищала будівлі. Підігнав лучниками оленя. Тут японець намагається якось снайпити селян, але не виходить. Теж така показова ситуація. Можна відвести селян і чекати, поки прийде якийсь юніт захищати це золото, а можна натиснути абілку. Селяни візьмуть списи і вб'ють цього хорсмана. Ну, на цьому етапі вже все, грубо кажучи. Тому що армія величезна, є апгрейди, захист від стріл в два. І можна давити під Т Ц. Ворог ще не перейшов третю. Звісно, він зараз пройде, але ресурсів щось наймати нема. Прогнав його золотом. Бачу, що тут нема, значить він потім піде на наступне якесь. Вбив мені тут одного селянина. Третій релік несу, ще десь четвертий. Ну, якщо ворог не збирає золото тут, то, мабуть, він збирає його десь в іншому місці. Відправився до Ланкаст... Е, Лан... Як же їх звуть? Ланскнехти, то одні ланкастери. А, ну і просто величезну армію зайшов під базу. Більш-менш нічого не змінилось у Візантії, але стартовий білд по розкиду селян по ресурсам він зараз дуже важливий, тому що можна зробити дуже швидко п'ять цистерн, буквально до десятої хвилини, якщо ніхто не буде напрягати. Ну і самому можна в теорії Dark Age Rush робити проти малійців, проти монголів спробувати, якщо в нього буде овон не біля Т Ц. Ну там же дивлячись, який спавн буде. На цьому все. Всім дякую.